Всім привіт! Вирішив трошки підживити свої кущі лохини, ось такі дорослі. І для цього використовую ось таку сірку гранульовану. Це проста сірка, досить дешева. <clears throat> Її ціна десь 30-40 гривень за пів кілограма. Вам такої сірки вистачить там на декілька кущів, якщо у вас є висаджено. Скільки я бачу відео, її використовують всюди, в Польщі, в Америці. Всі, хто садять, всі використовують гранульовану сірку. Тобто вона досить хороший дає результат навесні, коли багато вологи, її бажано внести під лохину. Як це краще зробити? Треба трошки розгребсти нашу мульчу і по периметру її внести, але старатися не вносити в самий кущ. До речі, багато людей роблять помилку, висипають отак в центрі куща цю сірку. І це є неправильно, тому що вона там може, це буде погано для неї. Може спалити коріння чи ще щось. Тобто вона підкислює, там буде торф сильно забагата кислотність в центрі куща. Тобто дивимося, який у вас діаметр куща, і по цьому діаметрі вносимо. Набрали собі, наприклад, жменьку такої сірки і розсипали. Так, щоб воно йшло в нас по діаметрі. І потім зверху це все замульчували.